Нагальні проблеми функціонування пасажирського транспорту стали темою розширеної наради, яку ініціювало головне управління промисловості та розвитку інфраструктури обласної державної адміністрації. Зокрема, йшлося про відсутність сполучення з віддаленими селами, необлаштованість автостанцій в обласному і районних центрах, факти нелегальних перевезень і відхилень від маршруту. У свою чергу перевізники нарікали на велику кількість пільговиків, податкове навантаження, високі ціни на пальне, скаржились на недобросовісних конкурентів і бездіяльність місцевих адміністрацій.
Є питання до всіх гілок влади, як і до обласного управління транспортного зв'язку, так і до міських. Є питання до самих перевізників і немалі, але їх треба вирішити. І краще, чим сьогоднішня нарада, вирішення цих питань, почути голос перевізників, голос народу і вирішити їхні проблеми, то це саме найкращий метод і стиль вирішення питань. А результати будуть залежати від того, як оперативно наше вже управління обласної державної адміністрації, райдержадміністрації відреагують на поставлені задачі, які були тут.